Із початку повномасштабного вторгнення у Харкові частіше почали бачити диких тварин. Ось, наприклад, нещодавно вулицями міста розгулювала лисиця.
Обалдеть.
Вчені кажуть, хижаки можуть виходити з лісу, аби шукати їжу або безпечну територію.
Це ну, такий природний розвиток подій, коли ну, немає інших ресурсів для них і вони пересуваються до міста. Під час війни, якщо людей стає менше, вони не турбують тварин, то вони поширюються на ті території, де нема людей, де їх не турбують.
А ось справді турбують тварин у лісах Харківщини з початку повномасштабного вторгнення. За даними облуправління лісового та мисливського господарства, майже дев'ятсот тисяч гектарів угідь були чи знаходяться в зоні активних бойових дій. З них вісімсот сорок дві тисячі гектарів перебували і частково залишаються під окупацією.
Площа мисливських угідь Харківської області складає два і шість мільйона гектара і надана в користування сорока користувачам мисливських угідь. В зв'язку з агресією Російської Федерації безпосередньо пострадало двадцять п'ять користувачів мисливських угідь.
Зайти до лісу та дізнатися, скільки тварин загинули, і встановити збитки двадцять п'ять користувачів не можуть через щільну замінованість, продовжує Селютін. Як повідомляють в обласній військовій адміністрації, наразі близько ста сімдесяти тисяч гектарів лісових насаджень, які були під окупацією ворога, вважаються потенційно забрудненими вибухонебезпечними предметами.
Повноцінно до розмінування лісів ще ми не приступали, тому що на даний момент стоїть завдання повернути життєдіяльність в населені пункти, це відновити світло, відновити водопостачання, електропостачання, газопостачання.
Потенційно заміновані ліси знаходяться у Куп'янському, Ізюмському, Чугуївському та Харківському районах, додає Сокол.
Щодо лісових масивів, то так, проводиться робота з розмінування, але повномасштабною назвати не можна. Це робота більш, більш в екстрених випадках, коли ми розуміємо, що нам необхідно забезпечувати життєдіяльність зимою людей, забезпечити їх паливом, дровами.
В облуправлінні лісового та мисливського господарства припускають, що через російські обстріли та замінованість чисельність диких звірів в лісах Харківщини значно зменшилась. Серед причин називають й міграцію тварин до інших, більш спокійних областей. Наприклад, до Полтавської, Сумської, Луганської чи Дніпропетровської, каже Селютін.
Тварини, допустим, безумовно, Ареал яких, допустим, лесовые угіддя или полевые, они же будут искать те места, где им комфортно.
Можна очікувати і скорочення популяції птахів та ссавців в лісах області, зазначає професор Сергій Утєвський. Він каже, вибухи, гучні звуки, активність техніки впливає на розмноження тварин. Професор підкреслює, наразі найбільше від бойових дій страждають великі звірі.
Для більших тварин, більших розмірів, це завжди людська оця активність, ну, в тому числі і бойові дії, це величезна проблема, і ми можемо їх вже і не побачити в, в тій кількості, як було до війни.
Утєвський також припускає, що після завершення бойових дій у лісах можуть з'явитися й інвазійні, так звані чужорідні види, яких раніше на території Харківщини не було. В облуправлінні лісового та мисливського господарства попри все вірять, після перемоги України природа відновиться і світ диких тварин повернеться у свій звичний довоєнний стан.